Всім привіт! Сьогодні ми буквально розберемо на молекули, як наше тіло вчиться, здавалося б, найпростіших речей. І знаєте, що ми візьмемо за приклад? Той самий рух, який абсолютно кожен пам'ятає ще зі шкільних уроків фізкультури. Отак. Впевнений, багато хто зараз посміхнувся, згадавши шкільні часи. Але от що цікаво, за цим, на перший погляд, таким елементарним рухом насправді ховається ціла наука. Це ж складна система координації, сили і точності, яку наше тіло вибудовує крок за крочком. Так от, наша сьогоднішня мета – не просто згадати вправу. Ми, так би мовити, зазирнемо під капот і розкладемо на складові саму науку навчання рухових навичок. Побачимо, як з окремих простих елементів народжується один складний і абсолютно злагоджений рух. Отже, який у нас план? Почнемо з основи, тобто ключової техніки. Потім перейдемо до варіацій положень. Далі подивимось, як застосувати це на практиці через гру. Розберемо поширені помилки і, звичайно, поговоримо про безпеку. Ну що ж, давайте починати. Починаємо з першого розділу. І це логічно, правда ж? Перш ніж зводити будинок, треба закласти міцний фундамент. От саме тут ми і розберемося з ідеальною технікою.
Дивіться, тут все як по нотах. Кожен крок вибудовує ідеальний рух. По-перше, хват. Він має бути надійним, щоб м'яч був під повним контролем. Далі замах. І отут, увага, є ключова деталь. Лікті мають дивитися вперед і вгору, а не розходитись в сторони. Чому це так принципово? А тому, що саме таке положення дозволяє включити в роботу великі м'язи спини та грудей. По суті, вся верхня частина тіла перетворюється на таку собі потужну пружину. Ну і нарешті сам кидок. Це різке вивільнення всієї цієї накопиченої енергії плюс фінальний рух кистями, який і додає м'ячу точності.
Гаразд, переходимо до наступного етапу. Основа у нас є, тепер час її зміцнювати. І зміна положення тіла тут – це не просто для різноманітності. Ні, це абсолютно продумана стратегія, щоб сфокусувати навантаження на конкретні групи м'язів. І ось це просто блискуча ілюстрація принципу прогресивної складності. От дивіться. Починаємо стоячи. Тут задіяно абсолютно все тіло. Від ніг до кінчиків пальців це вчить нас тримати баланс. Потім ми стаємо на коліна і, так би мовити, вимикаємо ноги з процесу. Що відбувається? Це змушує м'язи кора, прес, косі м'язи працювати набагато-набагато інтенсивніше, щоб стабілізувати тіло. Ну і нарешті положення сидячи. Тут ми ізолюємо плечовий пояс і руки. Вся-вся робота тепер лягає на дельтоподібні м'язи і трицепси, що дозволяє відточити точність, ну просто до максимуму.
А тепер, мабуть, найцікавіше – застосування на практиці. Бо, знаєте, суха техніка – це, звісно, добре, але справжня майстерність з'являється тільки тоді, коли рух стає природним, майже інтуїтивним. І який найкращий спосіб цього досягти? Звісно ж, через гру. Кожна з цих ігрових вправ має свою чітку мету. Точний пас – це про розвиток сили і влучності в роботі з партнером. Через сітку – це вже складніше. Тут треба навчитись розраховувати ідеально високу траєкторію польоту. А «Влучи в обруч» – це просто чудове тренування для окоміру, для відчуття глибини простору і відстані. Так, тепер рухаємось до етапу, так би мовити, шліфування техніки. Бо знати, як робити правильно, це, звісно, супер, але це лише половина справи. Не менш важливо розуміти, чого робити категорично не варто, щоб вчасно помітити і виправити недоліки. Отже, які ж існують найпоширеніші пастки, в які потрапляють при виконанні цього кидка? Я думаю, багато хто зараз впізнає ці помилки.
А ось і вони – три класичні помилки. Перше – розведені лікті. Вони миттєво просто таки крадуть силу кидка, тому що повністю вимикають з роботи потужні м'язи спини. Друге – кидок від грудей. Це взагалі інший рух, він просто ігнорує всю накопичену енергію замаху. Ну і третє – закриті очі. Тут, я думаю, коментарі зайві, бо влучити в ціль наосліп, ну, це майже неможливо. Отже, ключовий висновок. Саме ось ці, здавалося б, дрібниці і відрізняють правильну ефективну техніку від просто махання руками.
І нарешті ми підходимо до найважливішого елементу всього процесу. Тому що будь-яке тренування, абсолютно будь-яке, починається і закінчується безпекою. Це той фундамент, який гарантує, що практика принесе користь, а не травми.
І тут є три непорушних правила. Перше – завжди перевіряй свою ціль. Кидати можна тільки тоді, коли партнер дивиться і готовий приймати м'яч. Друге – тримай позицію. Не можна бігати за м'ячем, поки інші ще кидають. І третє – дотримуйся дистанції. Потрібно тримати достатню відстань, щоб нікого не зачепити під час замаху. Це основа будь-якої групової роботи, яка робить тренування безпечним абсолютно для всіх.
Знаєте, ця цитата просто ідеально підсумовує все, про що ми говорили. Кінцевий результат, наприклад, влучити в ціль, це, звісно, важливо, але справжня майстерність полягає в іншому. Вона в ідеально налагодженому процесі, який веде до цього результату, стабільно, впевнено і раз за разом. І наостанок просто питання для роздумів. Згадайте, яка, на перший погляд, абсолютно проста навичка у житті виявилася для вас напрочуд складною. Цікаво, правда? Часто найпростіші речі приховують у собі неймовірну глибину. Дякую за увагу і до зустрічі в нових розборах.